Клас.
Клюють коні.
Клас, це дійсно коні. Ні, плотва, да?
Плот... Да, да, панонська плотва. Оце роз... Оце так розмір.
Це динозавр.
Та ти що вообще?
Клас.
Красавчик.
Клас, вітаю.
Пройшло. Ну як же ж не пообніматися з ним?
Ну да. <laughs> Слізь оставить свою ляща дать.
Треба ляща ще получить від усача. Красавчик.
Клас.
Панонська плотва клює. Правильно вибране місце. Прикормка, наживка. І ось така красуня на березі. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Риболовля Дунай. Сьогодні тридцять перше жовтня, кінець другого місяця осени. Я знову на риболовлі фідером на річці Дунай. Зараз якраз виходжу на берег, покажу вам цю всю красу. Осінь дуже гарна на річці, все пожовтіло, почервоніло. Сьогодні рибачу не сам. У мене в гостях Ігор Сергієнко. Сьогодні будемо пробувати зловити плотву, бажаний трофей на Дунаї. Вже знаходимося на березі, розклалися, замішалися прикормкою, закинулися. Вже був невеличкий бичок, як завжди. Бичок завжди розпочинає саме перший клювати. Ну, далі все по походу риболовлі розповім. Не перемикайся, буде цікаво. З нами знову Ігор Сергієнко.
Всім привіт, підписники.
Розклалися, закинулися, замішалися прикормкою.
Да.
Все, чим користується Ігор, переходьте до його ютуб каналу Фішинг Сергієнко, Сергієнко Фішинг.
Сергієнко Фішинг.
Сорі.
Да.
Все побачите.
Будемо надіятися, що буде панонська клювати, да?
Обов'язково.
Бо усача ми вже ловили, <laughs> вже є досвід не так давно.
Я теж не. Усачом вже відкрилися, пора вже відкритися панонською трофейною плотвою.
А усачом трофейним треба закритися.
Обов'язково таки, щоб в камеру не влазив.
<laughs> Да, да, да. Ну, смотря, як близько піднесеш, да?
<laughs> Сто відсотків. Ну все, продовжуємо.
Да. Наматуємо леску.
Все далі в відео. Наматуємо тактика.
Наматуємо леску.
Моє місце риболовлі. Замішався вже я прикормкою сирна з пельцем, метод мікс добавив. Зернові, такі як конопля, з наживки, опариш, черв'як, сир, нагетси, курка. Є ще вафтерси, баланси будемо пробувати. На баланси взяв ось такі вже готові монтажі. Десятий номер гачка. Думаю, саме, саме раз будемо пізніше спробуємо. Зараз спробую на опариша і на черв'яка. Фідера довжиною три дев'яносто з тестом двісті грам і чотири двадцять з тестом сто вісімдесят грам. Монтаж Ryanin Rig. Годівничка сто грам в середньому з вусиками.
Довжина повідця метрова. І гачки вже, дивлячись, яка наживка. Зараз стоїть, це, по-моєму, восьмий номер. Восьмий це закидую на сир і на м'ясо. На десятий номер буду на опариша, на черв'яка. Перше залікове клювання.
Четверта година, годину ловим, да?
Годину ловим, да. Ну, ловим трошки менше, поки зібрались. Сач. Тобі подсобіть чи ти?
Та я забув.
Красавчик.
Клас. Ні, плотва, да?
Плот... Да, да, панонська плотва. Оце, роз... Оце так розмір.
Та ладно, це плотва?
Да.
Це жесть. Ти подиви, який розмір, блін. Це динозавр, блін.
Та ти що вообще?
Це просто мечта. Це мрія просто. Клас.
Красавчик.
Не зря приїхали, да?
Ну.
Тут Андрюха шарить, блін.
Як відчував, що треба ця локація. Клас.
Клас. Моя трофейна плотва.
У Ігоря було клювання на черв'як. Я поки що впираюся на опариш. Зараз ще пару закидів на опариш зроблю чулочком. Зменшив номер гачка, десятий номер поставив. Це якийсь неліквід. Ось так. Тим живописним місцям. Ось і моя панонська плотва. Трошки менше, звісно. Но теж є.
Тишком нишком я й не замітив, як тяне.
<laughs>
Ще є, блін, да?
Гничку. Ну, це таке грам, грам сімсот.
Клас. Клас, диви. Ну, кілограм. Нема кілограма, да?
Ні, я думаю, що не буде.
Да.
Круто. Вже, вже по плотві є панонський.
Да, да.
Трофейний, я рахую. Круто.
Да, клас.
Сьогодні будемо на два з половиною і більше ловити, я думаю.
<laughs> Хочем, по крайней мере, да?
<laughs> Хочемо.
Я це теж думаю. Чи є смисл утончуватися?
Ну, я спробував. Да. Бо до цього щось було тишина. Чудово. І менше гачок поставив десятий. Біжи, малишка. Зробив подовше повідець, поставив нуль вісімнадцять жилку на повідець. Де це вона? Ось така. І маленький гачок десятого номеру. Зараз покажу, яка наживка була. Один опариш, звичайний білий, і дві пінки. Ось така. Ну, даю в кількості опаришів годівничку постійно пробкою. Є клювання. Гарне клювання. Закид. Тільки закинув і гарна риба на гачку. Не бачу. Да, хороша, зацепилася.
Ну, Ай, зацепився саме все.
Угу. Щас думаю. Надіюсь, що буде нормально. Є. Фух. <laughs> Оце вообще.
Ти диви, яка вона горбата, блін.
Клас.
Це двушка, да?
Да, це буде вже, це вже буде два.
Да? Я.
<laughs> Так, давай я її одразу відчеплю.
А ну, а ну, може, отцепи? Тут уже своє мені.
А, вже відчепив.
Отцепив, да?
Вже десь відчував гачок. Пробило його повністю.
Просто капець, блін.
За краєшок губи.
Це жесть, оце розмір. Ну що, важимо плотвичку. Що там каже?
Ай, не, не дотягнуло трошки.
Ну, кіло дев'ятсот вісімдесят, мінус сто п'ятдесят, ну, короче, кіло сімсот п'ятдесят майже. Ну, все равно, <laughs> це, це просто монстр.
Майже двушка. <laughs> Горбата дійсно якась, вона аномальна.
Я ж говорю, вона прям горбата, блін. Це капець. Клас.
Аномальний горбач.
Це мрія просто.
Ось і мій трофейний екземпляр панонської плотви. Кіло сімсот. Трошки не дотягнуло до двох кілограм. Продовжуємо. Думаю, що сьогодні не хватить табла на вагах, щоб були, <laughs> щоб зважити.
Клас.
Клюють коні.
Клас, це дійсно коні.
Відпускаємо цю красуню. Порадувала. Клювання, до речі, було в закид. Тільки перенаживився на, на один опариш і на дві пінки.
Без хробака, да?
Без хробака, да. Впирався до останнього в цей в опариш з пінкою.
Угу.
Риба втрачає всі сили при виважуванні, що на березі відчуває себе трошки недобре, м'яко кажучи, ну нічого, поплила. Попадайся вже трьохкілограмовий.
<laughs> Все, пішла.
<laughs> Круто.
Клас.
Продовжуємо.
Клас. Так. Андрюха рибка клюнула. Що там, щось хороше?
Ну, таке щось. Я думаю, кілограм буде.
Да? Ну це вже щось. Це вже треба подсаку брати. Де тільки ми поплакали, що не клює.
Робоча тема.
<laughs> І зразу, і зразу покльовка.
І клювання було з відстрілом прям.
Ого, та чуєш, та прям б'ється нормально, бля.
Угу.
Клас. Диви, яку воду.
Має бути гарний екземпляр. А!
Ай-яй-яй, я вже його побачив.
Мабуть. Да.
Ти ба... І що, на сир чи на цей?
На два опариші.
Ну це панонська, мабуть, да, була?
Да, да, це було панонська.
Ну я її побачив, така хороша була.
Хорошенька була.
Обідно. Ну це хорошо.
Головне, що вона клює.
Да, головне, що вона активна. Клас.
Настав вечір, повмикали ліхтарики. Я ще й почепив маячки, щоб не прощолкать покльовочку. Прокльовує. У мене тільки що було клювання із сходом. Доволі непоганий екземпляр, думаю, що скоріше всього, що панонської плотви була. Ну, клює на пінку з опаришем. Підсаджую пінопласт, пробую різні варіанти. Одну, один фідер на опариш ловлю, другим пробую сир, нагетси, курку, вафтерси. Все це пробуємо. Продовжуємо. Надіюся, що зараз ще буде. Якраз час настає такий, що має клювати вже сім годин по місцевому часу.
Зараз щось висить.
Сон має бути як мінімум.
Нема.
Ну, Аджарія це ж якби... Йоп.
Ну, Тбілісі — це столиця Грузії,
Так.
а Батумі — це місто Грузії.
Просто місто, да?
Тепер він на своїх, на своїх двох. Так він тоді до, він і додому не доїхав.
Йо-моє, що я мажу? А?
Він тоді і додому не доїхав. Ми, ми у Львові розійшлися. Бо в нього там вже нарисувалося десять. Є?
Да.
Ні, ну ти професіонал свого діла, маєш ти мене. Ти шариш в цій темі. <laughs> Це я одну зловив случайно. <laughs> То це може бути усач, якщо на сир, да?
Це може бути саме, скоріше всього.
Так, не спіши, щоб не зійшов.
Я вже цей раз не форсую. <laughs> Навіть фрикціон відпущу.
Да?
Тут Клювання було гарне, а ось при підсічці я його щось не відчув, одразу він пішов в берег.
Да. Вже десь тут, да?
Здавалося, що да.
Він на ту сторону чи на цю?
І він, він вже, вже нижче.
На цю? Воно він там. Да, це усатий. Та ти що? Ай, блін. Одною рукою. Єс. Есть. Усатий. Хорошенький.
Нарешті і усач з'явився на нашому...
Полторушечка, да?
А?
Полторушечка, да?
Не такий, да. Кіло двісті, кіло триста.
О, блін. Клас. Оце воно, блін. Дикий вусатий, це капець. На сир, да, чистий кажеш?
Нормально, да. На чистий сир. Вирішив нічого не підсаджувати. На.
Клас.
Чудово.
Кажи два слова, блін. <laughs>
Сир працює, свічу на тебе, може, ні?
Не, нормально.
Сир працює, невеличкий шматок, вже не такий великий, як зазвичай.
Ага.
Цього разу вирішив зробити маленьку наживку і спрацювало.
Мен. Клас.
Пройшло.
Вітаю.
Ну як же ж не пообніматися з ним?
Ну да. <laughs> Слізь оставить свою ляща дать.
Треба <laughs> для щастя отримати від усача.
<laughs>
Красавчик.
Клас.
Гарний екземпляр.
Клас. Що, не будемо важити, да? Маленький.
Та чого його? Будемо важити вже такі, щоб кілограма три.
Щоб в руки не влазить, да?
Да. <laughs>
Клас. Це рибалка, що не риба, вся, блін, трофейна.
Чуденько, да.
Ну, бички ми не считаємо, да?
Що, бички теж трофейні?
<laughs> Тоже трофейні, да. Клас. Йому це течение вообще ні о чому, да?
Та ти що він там?
Він так легенько стоїть, блін. Ну, пішов.
Ще там ще може заснути.
<laughs>
Пробую на черв'яка, на пучок. В кількості опариша завжди додаю.
Хороша, ну
Що це таке? Гусірка?
сопля, да.
Гусірка чи білоглазка?
Да. А, ні, білоглазка.
А, білоглазка. Ні, ну покльовка така хороша була.
Давно я не бачив. Хоча білоглазка клює так, що взагалі не видно, що вона там клює.
Да.
Дуже дивно, що вона довго повісить.
Ну нічого. Риба есть.
Риба клює і по ночі. Дійшла черга до нагетса. Спробую на нагетс. Невеликий гачок, ну і невеликий шматок нагетса. Що там, клювання пропустив, да? По-моєму, клює. Хотів якраз показати вам сир, як забиваю. Там покльовочка. Мабуть, вже треба підсікати. Риба вже повинна бути на гачку. Є риба. Щось невеличке, але є. Думаю, що це підлящик, бо вже попадалося пару підлящиків. Хоча гарно впирається. Ні, це маленький усач. Угу, маленький. Е, на опариш. Ось такий зовсім мальок.
Щось Андрюха шарить.
<laughs>
Дивіться, якого усача маленького взяв. Маленький, але є.
Маленький, але є.
Хм, прикольно.
Не завжди трофейні, звісно, клюють.
Таких маленьких не бачу. <laughs> Пока. Прикольно. Пошов.
Маленькі, але виважування було, блін, таке, що я думав, що там щось ого-го.
Сразу пусто.
І в Ігоря клювання якраз
На сир.
на сир, каже. Значить, має бути усач.
Лящ.
А, лящик.
Та ти що?
Да.
Клас!
На сир.
<laughs> Оказується, ліщі тут є. Клас. Ну невеликий, але прикольно. Да, на сир, даже видно сам.
Відволік невеличкий усач. Закинемо на нагетс з гострим смаком. Спробуємо, може, на нагетс буде усач сьогодні відзиватись. На інший фідер продовжимо на опариш. Чотири штуки на десятий номер еф двадцять два.
Є покльовочка.
Зняв черв'яка, поставив опариша і одразу покльов.
На хробачка, да?
Ні, на, на, зняв хробака, вдягнув до опариша два штуки.
А, зняв?
Пройшов.
Ну, чисто париш, да?
Угу.
Да. Та ну.
Це вже я не пам'ятаю, який третій, по-моєму, екземпляр. Третій, третій, який на березі. Було ще пару сходів. Ну, панонська клює. Панонська плотва клює. Правильно вибране місце. Прикормка, наживка. І ось така красуня на березі. Закінчили сьогоднішню риболовлю. Зловили ми сьогодні по трофейній плотві.
Наловили. Да, це, це мій трофей. <laughs> По плотві.
<laughs> Да. Кіло,
Хай буде хоч і панонська, ну плотві. <laughs>
кіло сімсот, дуже непоганий екземпляр.
Да.
Були у Ігоря ще
Багато подліщів.
підлящики, бички, куди ж без них.
Да. Да, да. І навіть один піскур.
Я ще, ще й піскар.
Піскар чи як. <laughs>
Маленький, маленька марена, можна так рахувати.
Да, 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 да.
<laughs> У мене було дві марени, Три плотвічки, було ще пару підлящиків, ну і, звичайно, теж бички, бички з піскарями.
Да.
Вважаю сьогоднішню риболовлю вдалою.
Да, супер.
Супер. Так що зустрінемося в наступному відео. Буде у нас разом з Ігорем на, да, на точці з коропом.
А, да, що завтра є.
Так що, хто ще не підписаний, приєднуйтесь. До зустрічі.
Буде, будемо ловити білі пак... на білі пакети.
О, точно.
Всім пока. <laughs>
<laughs> До зустрічі.